Всіх вітаю, дякую величезне за ваші лайкосики, вашу підписку і активність. Мені капець як приємно і це дико мотивує. Але не буду затягувати, сідай зручніше, бери смаколики, і сьогодні ти дізнаєшся про топ 7 найкращих ігор на ПК з крутою графікою за думкою автора. Death Stranding – це захоплююча і незвичайна гра, яка ймовірно заслуговує на нагороди як гра з високою графікою. Вона одна з небагатьох ігор, які справді виглядають як справжнє кіно. Кожна клітинка шкіри, волосинка та складка одягу ретельно промальовані, що робить цю гру зовсім не схожою на інші. Ми сміливо можемо назвати її грою з гарною графікою і навіть витвором мистецтва. Дія гри відбувається у найближчому майбутньому. Нам належить приміряти на себе роль кур'єра, який доставляє життєво важливі ресурси ізольованим поселенням у постапокаліптичному світі. Через чому переміщатися відкритим простором стає надзвичайно небезпечно, що дійсно відрізняє цю гру. Так це титанічні зусилля, які група розробників вклала у графіку та візуальні ефекти на рівні фільму. У ігор із кращою графікою часто буває кінематографічний дизайн. Щоб зробити найреалістичнішу гру, Kojima Productions ретельно відскановувала мобільні телефони, зброю та меблі, а також інші об'єкти реального світу. Forza Horizon 5. Дуже багато ігор у жанрі гонок намагаються досягти реалізму, але далеко не всім це вдається. Створити гру із гарною графікою зовсім непросто. Для цього потрібно дуже досвідчені розробники, які можуть знайти правильний баланс між захоплюючими гонками, реалістичною графікою та механікою водіння. При цьому геймплей не повинен бути надто складним для користувачів. На щастя, у команді, яка створила Forza Horizon 5, не бракувало талантів. У результаті вийшла гра, у якій вдалося об'єднати все, що ми перерахували вище. Forza Horizon 5 відрізняється від конкурентів тим, що розробникам вдалося передати світ з неймовірним фотореалізмом, як поблизу, так і на відстані. Не забувайте, що при цьому ваш автомобіль мчить на швидкості понад 300 км за годину. Розробник Playground Games використав для досягнення такого ефекту метод під назвою фотограметрія. Цей метод включає запис вимірювань та інтерпретацію фотографічних зображень і моделей електромагнітного випромінювання, а також збір якомога більшої кількості даних про окремі об'єкти. Завдяки такій масштабній роботі та зусиллям дизайнерів Forza Horizon 5 це не просто гра з гарною графікою, а й найреалістичніші перегони на сьогоднішній день. Симулятор польоту Microsoft. Для створення реалістичного симулятора необхідно досконало відтворити всі технічні деталі таким чином, щоб навіть фахівець не засумнівався у їхніх достовірності. Ось чому Microsoft Flight Simulator – це не тільки гра з гарною графікою, але й прекрасне доповнення до списку кращих симуляторів.
Всіх часів. Ця гра використовується для навчання справжніх пілотів по всьому світу, але гра також дуже популярна серед геймерів. Люди з давніх давен мріяли про польоти, і ось тепер ми дожили до того моменту, коли ви можете на 100% відчути себе справжнім льотчиком, залишаючись вдома за комп'ютером. Ця гра імітує майже все, що ви можете побачити у справжньому літаку, незважаючи на те, що знадобиться якийсь час і посидючість, щоб розібратися у всіх технічних нюансах Microsoft Flight Simulator. Принесе вам велике задоволення, і ви не зможете від неї відірватися. Cyberpunk 2077 може здатися спірним з огляду на величезні проблеми, з якими зіткнулися гравці після релізу. Багатьом розробникам це коштувало кар'єри. Напевно, робота з виправленням помилок у цій грі від польської студії CD Projekt Red зажадала багато безсонних ночей. Проте більшість помилок було усунуто. Перевагу отримали ті, хто грає в кіберпанк на сучасному ігровому ПК або консолі останнього покоління. У цій грі з гарною графікою показано фотореалістичне місто майбутнього, так як це спочатку задумували розробники. Якщо комп'ютер не тягне, на допомогу прийде хмарний геймінг. Користувачі зазначають, що таким чином їм вдалося отримати картинку Full HD та стабільні 60 FPS. Безліч чіпів та імплантів персонажа, ексклюзивна особливість гри про робота в тілі людини. Місто Night City – це красиве і до страшенної фотореалістичне місце, населене бездомними, залежними від біологічних модифікацій і злочинними бандами. Саме це робить Кіберпанк дуже красивою грою та однією з найбільшою захоплюючих. Red Dead Redemption 2. RDR 2 – одна із найпопулярніших ігор за всю історію. Це справжній шедевр серед ігор із крутою графікою. Перед нами також яскравий приклад гри з найкращим сюжетом за весь час. RDR 2 – це епічний вестерн, дія якого розгортається в одному з найамбіційніших відкритих всесвітів, які ми зустрічали в іграх. Кожна рослина, тварина та людина тут унікальні і здаються такими ж реальними, як і все, що ви можете побачити довкола себе, вимкнувши гру на ПК чи консолі. RDR 2 – це гра, в якій навколишній світ оживає, тому вона залишається головним претендентом на звання не тільки гри з гарною графікою, а й найреалістичнішою грою у світі. Так що дизайнерам Rockstar печуть найреалістичніші ігри як пиріжки. Їхній головний підхід до створення відкритого світу, включаючи безкраї простори Нью-Гановера, анімація буквально всього і вся. Це означає, що кожна квітка, кожна хмара, кожна пташка, все має власну анімацію і рухається у реальному світі. Ще одна тактика, яку Rockstar дуже ефективно використовує в RDR 2, це сам аватар гравця, на який впливатиме все, з чим можна зіткнутися в навколишньому світі. Настаньте в калюжу і побачите бруд на черевиках, з'їжте трохи рагу в пабі, і ви будете бігати з плямою на одязі кілька днів. Зустріч з тим самим неігровим персонажем більше одного разу, ймовірно, призведе до того, що вони заговорять або прокоментують ваші дії. Саме ця увага до деталей відрізняє Rockstar та RDR 2 від конкурентів.
GTA 5. Жоден список ігор із найкращою графікою не буде повним без згадки Grand Theft Auto 5, яка ймовірно претендує на звання однієї з найкомерційніше успішних ігор, що коли-небудь випущені. Хоча є й інші ігри з гарною графікою та відкритим світом, наприклад, рольові ігри, деякі з них настільки схожі на реальне життя, як GTA 5. Будь-хто, хто гуляв вулицями Лос-Сантоса, підтвердить здатність цієї гри вловлювати суть сучасного міського життя, так як це вдавалося небагатьом іншим до або після. Гра Control – справжній хіт фінської ігрової студії Remedy Entertainment. Це яскравий приклад того, як історію про надприродне можна перетворити на одну з найреалістичніших ігор. Дія Control відбувається у таємничому федеральному бюро контролю. Це хмарочос без вікон на Манхеттені, в якому мешкає ціле коло монстрів з паранормальними здібностями і відбуваються неймовірні та страшні події. Ви повинні крок за кроком досліджувати цю будівлю епохи 50-х років і використовувати власні телекінетичні здібності, спрямовані на пошуки зниклого брата. Відмінний варіант для тих, хто не знає, у що можна пограти, коли нудно. Перед нами ще одна гра з гарною графікою, яка пропонує повне занурення у дивовижний світ, де ви побачите деталізацію аж до відбитка черевика на блискучій підлозі. Сеттинг оживає завдяки використанню нової техніки трасування променів та роботі з алгоритмами рендерингу для цифрового відтворення світла та тіней гіперреалістичним чином. Саме це робить її однією з ігор із найкращою графікою. Станом на 22 рік Control – одна з небагатьох існуючих ігор з фотореалістичним середовищем, що використовує трасування променів для додавання текстури, наприклад, блиску металевих поверхонь. Якщо вам такий формат топів подобається, обов'язково пиши в коментарях відгук, підписуйся на канал, тицяй на вподобайку, не хворійте і до зустрічі!